Як створити успішний Shopify магазин, який генерує більше 10 тисяч доларів на місяць чистого прибутку з початковими вкладеннями всього $50? Всім вітання, з вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні ми розберемо ось цей продукт та магазин, який його продає на більше ніж 20 тисяч доларів щомісяця. І я обіцяю, після перегляду цього відео у тебе буде повне розуміння, як повторити успіх цього магазину та запустити власний. А ми поїхали! Почнемо з самого продукту. Це ось така лампа настільна, яка ставиться на стіл або куди хочеш, підключається до USB, і пультом можна перемикати кольори. І коли вона вмикається, тут з'являться зараз кадри, як вона працює, вона робить такий атмосферний, душевний, якийсь калейдоскопічний ефект в кімнаті. Продукт викликає вау-ефект і викликає в основному емоції. Чому саме ми сьогодні будемо розглядати саме такий продукт, а не продукт вау плюс рішення, ми зараз ще поговоримо, та ти точно зрозумієш. Тепер перейдемо до магазину. Нічого складного тут немає. У нас звичайний нішовий магазин буквально з декількома продуктами. Є якісь Lumina Speakers, а є саме Lumina Lamps. Їх тут у нас три варіанти є. Якщо про спікер говорити, то тут їх теж три варіанти. Коротше, у нас є по факту 6 продуктів, але по суті вони виконують там майже одну і ту саму задачу. Просто створюють затишок і гарно виглядають. Магазин створений на безкоштовній темі. Це одразу говорить про те, що ніяких вкладень саме в тему у нас тут немає. Чи є щось тут складне і за скільки можна такий магазин зробити? Складного нічого немає. Такий магазин новачок в Shopify може зробити, ну, буквально, я думаю, за години 3-4 часу. Я би такий магазин зараз зробив би, ну, буквально там за 30-40 хвилин, не більше. Повністю робочий. Цей магазин в середньому продає кожного місяця від 17 до 21 тисячі доларів. І тут я зараз говорю про дохід. Це не є чистий заробіток цього магазину. Чистий заробіток ми ще порахуємо. В середньому магазин генерує кожного місяця 37 тисяч унікальних користувачів і на цю кількість приблизно 450 продажів. При середньому чеку 43 євро. Це може бути долари, тут іноді ніж скрепер трошки нам може брехати, але не суть. Тут приблизно ми будемо говорити про суму оборота щомісяця 20 тисяч доларів. Тобто, фіксуємо, ось цей магазин продає на 20 тисяч доларів щомісяця ось цих продуктів. Основне джерело залучення клієнтів – це органічний трафік, тобто трафік без вкладень. Як це виглядає? Створюється ось такий аккаунт в Інстаграмі, в якому виставляється дуже-дуже-дуже багато різних відео, де показується цей продукт, який ми хочемо продавати. Ось подивись, тут немає нічого абсолютно складного. Turn your room into ocean, тобто перетвори свою кімнату на океан.
Ось так воно прикольно виглядає. Відео там буквально 5-10 секунд, нічого складного. І таких відео тут вже 570. Так, це може здаватись великою кількістю відео, але насправді нічого складного тут немає. Це одні й ті самі кадри, просто з різними заголовками. Вони просто взяли декілька кадрів, зняли і потім просто перезаливають дуже-дуже велику кількість відео чи не кожного дня. Відкриваємо цей продукт, одну годину тому було відео. Відкриваємо це, це 4 години тому. Відкриваємо це, це 22 години тому. Тобто в середньому вони завантажують приблизно 3-4 відео на день з продуктами, які вони продають. Я вже знаю, що основним продуктом, бестселером є саме ось ця лампа. Це вже потім допоміжні продукти, які теж схожі на основний продукт і теж мають всі шанси продаватись. Як я можу зрозуміти, що це bestsellers? Мені в niche scraper одразу підкидує перший продукт, ось цей, який перший в категорії Best Selling Products, він є основним продуктом, який отримав найбільше продажів в магазині. Повернемось до магазину. Як виглядає у нас сторінка продукту? Чи є щось тут надскладне? Ні. Єдине, що я тут бачу, вони скоріш за все самі робили контент на сторінку продукту. Ось ці фотографії з ліжком, фотографії самої лампи, вони точно унікальні, вони не є з Аліекспресу. Також у нас є тут звичайний простий product page, є sales trigger, типу зі знижкою 20 чи 10%, я би ставив 50, насправді, є volume discount, buy more, save more. У нас є короткий опис The Lumena Lamp, Home of the TikTok, Viral Lumena Lamp. Коротше, зразу говорить про те, що там це якийсь віральний продукт на TikTok. Очевидно, у них також є аккаунт на TikTok, де вони знову заливають ті самі відоси, що і в Інстаграмі. Це теж такий мультиканальний маркетинг. Є якась картинка, згенерована чатом GPT. Features, там 16 кольорів, регульована яскравість, якийсь приглушений режим і деякі питання, типу, як налаштувати лампу, так, який довжини кабель, чи є remote control, тобто бездротовий контроль, і чи можу використовувати якісь інші пульти для цієї лампи, так. І є величезна кількість відгуків. Відгуки — це тут, як на мене, один із основних sales-тригерів. Створюється враження, що продукт дійсно дуже круто продається. Ти навіть заходиш на Instagram-аккаунт, бачиш тут 143 тисячі переглядів. Це, ну, дійсно багато. 580 дописів і відео з величезною кількістю переглядів. Ось, наприклад, це відео з лампою просте набрало 32 мільйони переглядів. Так, це знову ж може виглядати нереально і дуже багато, але на міжнародному ринку це не є щось неможливе. Це абсолютно нормальна історія для подібних магазинів, які генерують не таку велику кількість трафіку, як я зараз показав. Це такий етап початкового рівня, який може повторити там будь-яка дитина, людина, нічого тут складного немає. Також є відео на 19 мільйонів переглядів з цим же продуктом, і тут багато людей прям пишуть там, що я хочу це купити, будь ласка, лінк, будь ласка, дайте, хочу купити.
І люди всі розуміють, що там, дивлячись це відео у себе в рекомендаціях, вони там розуміють Lumina Lamps. Перейду на аккаунт, побачу, це якийсь магазин, перейду на сторінку магазина і зразу оберу ту лампу, яка мені треба, і куплю її. Все. Давай порахуємо математику, скільки взагалі магазин заробляє чистими з кожної продажі цього продукту. Грубу маржу, так сказати. Не будемо зараз враховувати там додаткові витрати на магазин, ми ще поговоримо окремо про інвестиції початкові для відкриття подібного магазину. Але скільки коштує цей продукт? $28 коштує продукт в магазині. Його закупівельна вартість на Аліекспресі, я познаходив, це приблизно там 5-8 доларів. Візьмемо круглу цифру 8 доларів, там максимально. Я впевнений, що можна знайти точно дешевше. Я так взяв телефон для калькулятора, але <laughs> зрозумів, що мої знання в математиці дозволяють мені відняти від 28 8 доларів і розуміти, що чистими цей магазин заробляє 20 доларів з кожної продажі. Добре, ми можемо мінуснути там інвестиції в магазин, комісії Shopify, нехай там буде 18 доларів він заробляє з кожної продажі. Давайте порахуємо кількість замовлень щомісяця. У нас ніж скрепер нам показує приблизні дані, враховуючи трафік цього магазину та середню конверсію в ніші. 451 продажа, множимо на 18 доларів і бачимо, що цей магазин приблизно по грубим оцінкам заробляє в середньому 8 тисяч доларів чистими з продажу кожної ось такої лампи. Але середній чек тут показаний трохи більший, тому що у нас є інші продукти, які теж, очевидно, продаються. І також у нас є такий додаток, який збільшує, по суті, середній чек. Ми не можемо сказати, що тут середній чек 28 доларів, тому що деяка кількість людей, відсоток людей точно буде купляти там одну, дві або три лампи. Ну, ти хочеш собі поставити в одну кімнату, в другу і в третю. Супер! Таким чином середній чек піднімається, і ми з впевненістю можемо сказати, що при середньому чеку навіть 25 доларів вони заробляють точно більше 10, там більше 11 тисяч доларів кожного місяця, продаючи ось такий простий продукт. До речі, якщо ти теж хочеш створювати подібні магазини та навчитись продавати товари по всьому світу без їх наявності, без складних технічних навичок та великих бюджетів для старту, запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо абсолютно все, починаючи від вибору ніші і закінчуючи запуском рекламних кампаній, які будуть генерувати продажі та їх масштабуванням. Посилання перше одразу під цим відео. Реєструйся, майстер-клас безкоштовний. А тепер поговоримо про те, як кожен з тих, хто дивиться це відео, може повторити успіх цього магазину. Я накину невеличкий план того, що потрібно зробити. Перш за все, ми реєструємося на платформі Shopify. Реєструватись можна, там є лінк під цим відео, обов'язково буде, у нас є реферальний лінк, за яким можна отримати там перший місяць користування Shopify абсолютно безкоштовно, як тут показую. І ми обираємо найпростіший тариф Shopify за $32 на місяць. Але ти платити будеш $32 вже з наступного місяця, з другого. Рахуємо наші перші інвестиції в створення такого магазину $32, але з другого місяця. Далі нам потрібно купити цей продукт, щоб почати знімати подібний контент Який знімає ось цей магазин. Ну, як бачиш, тут не треба бути мега якимось розумним чи супермаркетологом, щоб навчитись знімати ось такі подібні відео. Тут нічого складного немає. Це може зняти, не знаю, там, твоя сестра, дитина, якій там 15-12 років. Або самому можна це познімати, або просто дівчину познімати, якщо у тебе прям ніякого смаку немає і ти не вмієш користуватись там телефоном. Але можна робити все по шаблону, по прикладу. Що я і рекомендую. Найкрутіша ідея – це взяти чийсь успіх, повторити цей успіх, і у тебе з більшою ймовірністю вийде те саме, а то і краще. Тому ось такі креативи нам потрібно буде познімати на мобільний телефон. Не треба ніякої професійної техніки. Все зараз зводиться до user-generated content. Чим простіша буде картинка, знята на мобільний телефон, тим краще вона буде сприйматись аудиторією. Скільки коштує цей продукт? В Україні ми його купили за 200 гривень, незважаючи на те, що на Аліекспресі він зараз коштує там 350-300 гривень. Ну нічого, можна замовити на Аліекспресі, можна знайти там на OLX в Україні або на Prom.ua. Супер. 32 долари, плюс у нас 4, там, 4,5 долара інвестицій в продукт, це вже у нас виходить 36-37 доларів інвестицій. Далі тобі потрібно зареєструвати ось подібний аккаунт, вигадати ім'я. Ну, зрозуміло, що тобі треба вигадати ім'я цьому магазину і створити відповідний аккаунт в Інстаграмі для цього магазину. І потім просто кожного дня викладати ось такі подібні відео. Ти можеш зняти буквально 1, 2, 3 кадра, а змінювати просто в них якусь назву або хук. От тут this turn your room into the ocean, або там можеш якийсь інший хук придумати, там this lamp makes wave, або ще щось. Але ти постійно використовуєш один контент. Якщо ти не знаєш, як створювати ось подібні хуки, такі назви, які будуть допомагати залучати аудиторію, які просто можна накладати на дуже багато однакових відео, я зробив для тебе спеціальний промпт для чату GPT, який згенерує для тебе подібні хуки, які можна просто потім копіювати і вставляти на відео. Де монтувати ці відео? Ну, у мене один додаток, яким я користуюсь для подібного, це InShot. InShot коштує, якщо не помиляюсь, на місяць там 8, 5 чи 8 доларів. Можна в безкоштовній версії це робити, тому я можу сказати, що інвестиції тут будуть нуль. Ми робимо аккаунт, завантажуємо кожен день по 3, по 4 відоса, але ми маємо робити це постійно та стабільно. І в один момент якесь відео залітає на велику кількість переглядів. Наприклад, це може бути там і мільйон, це може бути 1,5 мільйона, це може бути якісь там 12 тисяч, 11 тисяч, але це все генерація трафіку або потенційних клієнтів в твій аккаунт, які потім з цікавістю до цього продукту будуть переходити в магазин і купляти в магазині. Переходимо в магазин. У нас є додаткові інвестиції, які я вже бачу. Це додаток Buy More, Save More. Безкоштовній версії в темі Dawn, яка тут використовується на Shopify, вона з'явиться ось тут, ця тема Dawn. Там немає цього функціоналу, який дозволяє робити апсейли. Тому цей додаток можна придбати в Shopify App Store. Посилання на цей додаток я лишу теж в другому посиланні одразу під цим відео, там, де буде промпт для чату GPT. Ось так цей додаток називається, їх насправді дуже багато. Мій улюблений Pumper Bundles. Тут він коштує в безкоштовній версії, там, він коштує до $300 там, додатково згенерованого прибутку, якщо не будуть користуватись, він коштує безкоштовно. Якщо у тебе буде магазин ще більше приносити, і люди будуть користуватись цим, купляти по 2, по 3, то відповідно ти будеш платити більше, там $9 або $19. На початку я би закладав сюди $9. Наступне домен для Shopify магазину. Його можна купити як на Shopify, він буде коштувати приблизно $14 на цілий рік, або його можна купити на сайті GoDaddy. Переходимо на сайт GoDaddy, я можу тут приблизно схожу назву ввести і подивитися, скільки буде коштувати подібний домен. Він буде коштувати 500 гривень на рік на GoDaddy, або Store у нас буде коштувати всього $1 на цілий рік. Таким чином, до наших інвестицій там приблизно $50 ми додаємо ще $1. Сума початкових інвестицій для того, щоб запустити такий магазин та почати генерувати трафік, а потім продажі, складає приблизно $50. Давай пройдемось ще раз по черзі. І так, перше, Shopify план $32 на місяць, але вже починаючи з другого місяця. Є. Потім $8 приблизно буде коштувати продукт. В Україні це може бути ще менше, якщо його замовити на OLX, він там вийде $5. Я заклав більшу ціну, така як на AliExpress, $8. Додаток для апселу $10 на місяць. Так, у нас 40, $50 і домен $51. Таким чином, наші початкові інвестиції, як я і сказав на цьому відео, це могло тобі здатись певним хуком або клікбейтом, але насправді $50. А вже ж не враховуючи твій час, але як ти бачиш, часу тут не потрібно багато. На цьому в мене все. Якщо у тебе виникли якісь додаткові питання, не стидайся, задавай їх в коментарях. Не забудь поставити лайк цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, і підписатись, якщо ти не підписаний. А з тобою був Дмитро, Voodoo Ecom, па-па!